Усім привіт! Мене звати Світлана, я, як завжди, безмежно рада бачити вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні ми йдемо в офлайн-магазин Reserved для того, щоб подивитися на їх міжсезонний розпродаж. Так, до мене вже дійшов електронний лист, що можна знайти щось по зниженій ціні. Давайте подивимось взагалі, що за колекція, і ви вже будете вирішувати, йти вам в магазин чи не йти. Я не користуюся після своєї історії такої не дуже приємної онлайн-замовленням з Reserved. Хто не бачив, передивіться відео, не буду тут в деталі вдаватися. Перед переглядом обов'язково поставте лайк цьому відео, я стараюсь для вас, і підпишіться, якщо дивитесь без підписки. Хочу щось приміряти, що дивилася вже на сайті. Міжсезонний розпродаж я знайшла не відразу, зате відразу знайшла ботильйони, які з сезону в сезон вже третій рік підряд з'являються на полицях мас-маркету. І, до речі, про ціни у мас-маркеті. В цьому сезоні осінньому Reserved магазин майже зрівнявся і в деяких позиціях верхнього одягу переплюнув навіть Zara. Уявіть собі, як виросла ціна. Є багато усяких відео в Тіктоці, тому <laughs> звідти і брала інформацію, але зайшовши на сайт, я в цьому переконалась. От такі пильні лофери. Видно вам, скільки пилу на тих лоферах лаковані можна вибрати для себе. От мені особисто здається, що ці лофери повинні бути на міжсезонному розпродажі. Чоботи так, а ось лофери вже їм місце на знижках. Знайшла ось таку сумку з цікавою фактурою. Не знаю, тут вони так від 1400, 1500, 1600 і 1800 гривень. Дивлячись, які моделі сумок, щоб вас так зорієнтувати, це все ж не натуральна шкіра. Тут натуральну шкіру в магазині я не знайшла. Як ви бачите, не дуже гарний стан, дуже, дуже пильно, дуже брудно. І подивіться, в якому стані оці жакетики. Я не можу їх назвати навіть піджаком, таким, знаєте, ну, добротним, який би сидів. І ціна на нього 1800 гривень, подивіться. Він на сайті виглядає супер. Він на сайті такий класний, такий структурований, типу тримає форму. Звертаю вашу увагу, як виглядає це. Кардигани теж саме. Навіть наголос правильно <laughs> поставила. Ну, більше тисячі коштують, подивіться, як вони виглядають. А на сайті як? Ну, хочеться їх там на сайті купити, а приїде вам ось така. Більше тисячі гривень ось така кофтинка в розмірі S, тут бавовна та поліестер. Тренчі залишаються. Що ж супер вигідного я знайшла. Ось така мені сумка сподобалася. Я спочатку подумала, що це шкіра, але, повторюсь, шкіряних сумок немає. Але дуже якісно зроблена ця сумка, вона велика, вмістка, цікавий дизайн, від мене точно лайк. І з собою в примірочну я також візьму сумку.
З преміальної лінійки Reserved залишилися ось такі балетки. Вони також є на сайті, вони повністю шкіряні, м'ягесенькі. Мені вони сподобалися, і я спочатку задумувалася, можливо, їх придбати. Але практичність цієї шкіри, як вона буде дряпатися від самої підлоги. Як ви бачите, це такий варіант чешки, мені так здається, <laughs> можна їх назвати. Тобто дуже всі камінці будуть відчуватися. Я пам'ятаю, у мене колись в університеті були такі балетки, і кожний камінчик я боялася ступити, щоб не пробити їх. Ось така історія. Але виглядають дійсно класно для автомобіля. Чому б і ні? Я взяла сумочку і дивилась на оцю прекрасну шубку. Хто хоче собі і бачить на сайті, <laughs> в Zara також ця шубка є. Хочу показати вам її на собі, дочекайтеся, в примірочній покажу і також вартість обговоримо. Світшоти, такі лонги у смужку. Все, що було в минулому році, в принципі, тут висить, ціни піднялися. І я, до речі, стільки тонального крему знаходила. Ну, як ви бачите, у цьому магазині продавці не сильно заморочуються про зовнішній вигляд речей, і це не завжди так. Тобто навіть у Сінсей в центрі міста я заходила, там набагато якийсь, ну, ошатніший, опрятніший <laughs> цей одяг, виглядає класно. І це Сінсей, типу там за 200 гривень кофтинка, вона буде виглажена, така, знаєте, напрасована. Дійшли ми до міжсезонного розпродажу, і це смішно. Ну, ці кардигани ще всі міряли. Вони були там 1700, а зараз 1000 гривень. І все. Подивіться на ці напівпрозорі кофтинки, якісь світлі джинси. У мене в місті, ну, балетки по 800 гривень. Були рожеві, були <laughs> чорні. І отакі бордові, ну, я не знаю, ну, мюлі я маю на увазі. Я не знаю просто, як це описати, воно не актуально зараз. Там сьогодні було, звичайно, сьогодні було плюс 18 градусів. А ця сумка, з якого вона взагалі <laughs> року? Я розумію, що нульові повернулися, але ж, ну, не в такому форматі. Який висновок я зробила з цього міжсезонного розпродажу? Тут намагаються продати те, що було по завищеній ціні, типу було воно там 1300-1400 за светрик, за вартість зараз 790 гривень і 890 гривень, ну, 99. Ви розумієте, ставивши вже <laughs> завищену вартість, ну, нема там такого міжсезонного розпродажу, і чи вартує воно того? Ні. Є багато актуальних позицій у новій колекції. Краще брати там те, що вам подобається, а тут, ну, Джинси. Джинси так, були на знижках. Я зараз просто не маю змоги вам показувати на собі ці джинси. У мене живіт, немає актуальності такої. Але я вам зорієнтую вас по цінах. Були 1600, 1400, зараз 800-900, так само, як і оті светрики. Тобто светрики ні, а денім так. В чому я? <laughs> Я сьогодні в курточці від Pull&Bear, тут моя сумка, і, до речі, я взяла цю коричневу сумку, вона є з мого такого бюджетного віш-листа, тобто мені зараз потрібна коричнева сумка. Знімаємо ці окуляри від Miu Miu. Я сьогодні в чоботах білих, це, до речі, також Reserved. Сукня, це єдина сукня в моєму гардеробі. Я не купую сукні, тому що я люблю їх такими приталеними, <laughs> ну, з паском носити, що буду потім з ними робити, не знаю. Тому зараз відмовилася від покупки суконь. Це моєї мами, до речі, вінтажна сукня, я її з радістю ношу, поміщаюся. Прикраси додала. І що я вам хочу сказати, взяла я цю штучну шубку, щоб показати вам, як це буде виглядати в житті. В житті ця шуба осипається, і вона настільки синтетичного матеріалу, що на цій чорній моїй сукні, наче я дукаліса поласкала. Ну, у мене дуже така пухнаста велика собачка, і ось моя собачка більш натуральніше виглядає, ніж ця шубка. Дивіться, її ціна майже 3000 гривень. Я взяла як аналог для того, щоб вам показати аналогічне пальто. Там написано, що це колекція з вовни, подивимось, чи це так, але ось наглядний приклад не вестися на TikTok. Якщо ви думаєте, що в Зарі чимось краще, то я вас розчарую. Ну, подивіться. Це поліестер. Хочу ще відмітити мінус для мене цього мас-маркет бренду, те, що у них дуже маленька лінійка, тобто S, M і L найчастіше, XL немає розміру. На мені це виглядає досить дивно, і це така, не сприймайте це як негативну пораду, але ця шуба додає ваги, такого об'єму. Я і так, <laughs> ну, зрозуміло, і так об'ємна. Вона мене робить ще більшою. Ось вона настільки для тих, хто носить кроп-топи і джинси вільного крою. Тобто це така річ не для всіх. Друге моє зауваження. Рукава. Подивіться, як підкладка з рукавів стирчить. Плюс це сховані крючки, схована застібка такого тілесного кольору. Мені було щось трошки важкувато застібнути, але, в принципі, ну супер, дивіться, я в М влізла і мені комфортно, є багато місця, тобто це такий прекрасний оверсайз. Ця підкладка з рукавів, ну зверніть увагу, наскільки це дивно виглядає, чому так не оброблено на резинки.
Не можу вам сказати. А ще в коментарях в цих відео в Тіктоці, там, де показують ці шуби, написано, що це <laughs> як мокрий кіт. Ну, напишіть, на що вам ця шуба схожа. В когось це підстилка була <laughs> десь така пухнаста, в когось кіт. Що я взяла для порівняння? Таке пальто. Воно в ціні приблизно таке ж саме. Я взяла у розмірі L 2799. Подивимося, наскільки тут відсотків вовни, тому що одного разу мені прийшло від Reserved пальто з такою самою наліпкою, бежевого кольору, його досі ношу, але маю багато дуже претензій. І у ньому було всього 30% вовни. Хоча, якщо це вже колекція з вовни, то хоча б 50, ну 65, ну тоді це якісний якийсь продукт. Але ж ні, 30% це максимум, що нам дає мас-маркет по вовні.
Ну і я не була здивована, що 70% тут поліестер, а лише 30% вовна. Я знаю, що гарне пальто не можна очікувати зараз, в 24-му році, восени за таку вартість. Так, гарне пальто з якісних матеріалів буде від 5-6 тисяч коштувати, з вовни, з прекрасною підкладкою. Це лише мас-маркет. До речі, до нього є такий ремінець тоненький, подивимося, як це буде виглядати. З приводу шоколадної коричневої сумки. Я дивилась на замшеві моделі у різних магазинах. Огляд я вам роблю тільки на Reserved, але я була в торгівельному центрі і передивилася багато брендів. Дуже мене <laughs> шокували ціни, я маю на увазі на замшу, також від 3-4 тисяч. Це штучна замша, це не натуральна замшева сумка. Просто актуальних моделей типу Zero. Я думаю, всі знають. Зараз я хотіла також подивитися, але ні. Ця 1600 Hobo, це модель. Виглядає непогано, дивіться, отак з сукнею, об'ємна, <laughs> як я, знаєте, можна багато що вмістити і наче зручно, але ручка зроблена таким чином, вона є широкою, ви її в руці не зіжмете, вона добре тримає форму, вона саме для плеча створена, не для того, щоб її носити в руках. Пальто настільки красиве, тут є підкладка, бо те, яке у мене з вовни, типу з вовни, воно без підкладки прийшло взагалі пальто. Так, я коли знімала відео, в мене є плейлист з розпаковками, подивіться, кому цікаво.
Мені сподобався
Пояс, сподобалися гудзики, які якісно дуже пришиті. Пояс був задовгий, можливо, якось його потрібно ще раз затягнути, можливо, якийсь вузлик, але Коли я роблю так ременем, то підкреслюю живіт. <laughs> Взагалі живіт не так видно, як в цій сукні, якщо що. Але сукня підкреслює і весь одяг також вже підкреслює животик, пальто класне, всім рекомендую, хто зараз шукає щось цікаве. Я вам в застібнутому вигляді спеціально в закритому такому показую, щоб ви зорієнтувалися, а як буде, от коли буде прям прохолодно, тут можна додати якусь шапку чи берет, буде супер і з цією сумкою також. Ось показую вам наглядно, що ручка не згинається. Загалом це мій улюблений образ, який я склала. Він мені подобається на всі 100%. У Reserved можна знайти спідницю, тобто під чоботи. З чоботами тут проблема. Чоботи представлені тільки, знаєте, такі байкерські за 2800 і також штучна шкіра. Тобто зараз дуже багато штучних матеріалів. Я не скажу, що вони по своїй стійкості, тобто по своєму носінню чимось погані. Ось у мене ось ці білі, також зі штучної шкіри, і я їх вже ношу 2 роки. Вони білі. Звичайно, там робилася і профілактика. Декілька разів вже набойки ці я носила в майстерню, щоб мені робили. Але в цілому я задоволена. Я взяла вам показати такий блакитного кольору кардиган з нової <laughs> колекції. Виглядає він дуже дивно за 1400 гривень. З преміальної лінійки, наче хтось зв'язав і вже виправ, зроблений в Туреччині. Для чого я взяла показати вам, як гарно блакитний взагалі поєднується з коричневим. І коричневий відтіняє. Можливо, ви шукаєте також коричневу сумку і з чим це носити. Тут 16% вовни, ну, преміальна ж лінійка. Тобто не ведіться на оцей пафос типу преміальної лінійки, типу лінійки з вовни, маленький відсоток, і в самій звичайній лінійці може бути найкращий, кращий матеріал, ніж з преміальної.
Кардиган мені також сподобався, він приємний, теплий, можна додати якийсь також такий ремінець тоненький з цією сумочкою, виглядає прикольно. Я б його придбала, якби він там за гривень 800 був, я б його купила. Але так, ну, не знаю, мені здається, що він не зовсім вартує тих коштів, які хоче за неї мас-маркет бренд. Тому для вас я зробила відео, а ви вже вирішуєте, йти купувати чи ні, і пишіть ваші думки в коментарях. Дякую за перегляд.